Вишиванка – це вишита візерунками сорочка, традиційний одяг українців. Раніше вишиванка була святковим одягом, яка до сьогодні зберегла свої традиції. До святкування двадцять третьої річниці незалежності України центром Миколаєва пройшла міні-хода вишиванок.
В цьому році ми вирішили традицію, незважаючи на війну, незважаючи на всі перестороги, які звучали з боку органів місцевої влади, ми все-таки ну, сказали, що такий захід буде відбуватися. Ми не закликали їх, але хто хотів, той прийшов, той вже зважаючи на свій страх і риск. Таких людей, такі люди в нас в місті є.
До заходу долучилися до десятка людей. Спочатку учасники вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності, а також всіх захисників, котрі віддали своє життя за незалежну Україну.
Прийшли ті активісти, які завжди приходили на ці заходи. Багато не змогли із-за того, що були зайняті, багато того, що буквально перед самим початком звучала повітряна тривога.
Опісля пам'ятної частини заходу активісти пішим ходом вирушили до монумента Святого Миколая Чудотворця у Каштановому сквері. Олександр Матюшенко, Ігор Неведомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».